По-дорослому замислені та рішучі юні шашкісти зійшлися в інтелектуальному поєдинку на відкритому міському чемпіонаті з шашок. У планових змаганнях взяли участь понад три десятки школярів з Івано-Франківська та області. Серед них чимало призерів всеукраїнських турнірів.
Цей турнір, чим він такий унікальний, скажімо, що тут змагання грають всі вікові категорії в одному турнірі, а залік вже буде окремий для кожної вікової категорії. Для дітей це буде цікаво, бо вони хочуть і з старшими грати, і якраз так виходить, що вони будуть грати по своїй можливості силі гри.
Дітям гра у шашки попервах може видатися нудною, кажуть тренери. Втім, таке враження лише до перших серйозних змагань. Після них шашкісти-початківці або прощаються із шашками назавжди, або живуть ними усе спортивне життя.
Це цікаво, це не складно.
В епоху такої комп'ютеризації глобальної необхідно більше, ну, надавати розвиток саме розумовим видам спорту, адже це, ну, допомагає дітям рости і в майбутньому їм, ну, допоможе в подальшому житті. Тому ми, ну, Комітет фізичної культури і спорту старається всіляко підтримувати подібні змагання, не лише шашок, а й шахматів, ну, шах. Тому кожного року традиційно проводяться відкриті чемпіонати та кубки міста.
Міський шашковий турнір – це своєрідна репетиція перед інтелектуальними змаганнями вищого рівня. Зокрема, участь в розіграші Кубку України, чемпіонатах Європи та світу. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.